Так, всім привіт, друзі. Пам'ятаєте, що ви мене мені казали, щоб я придбав собі якийсь дешевий осцилограф. Ну, якось, друзі, я заходжу на O L X і бачу осцилографа беушного за п'ятсот дев'яносто гривень. Ну, заходжу я туди в коментарі. Ой, не в коментарі, а в характеристики до нього. Людина пише, що він його працював, потім він його згорів, а згорів в нього цей операційний підсилювач. Він його замінив і тепер продає. Я в нього ще запитав, що він дійсно працює. Він написав так: він дійсно працює. Ну, я його вирішив замовити, тому що цей осцилограф повністю із корпусом. І до нього йде щупа та є ще й схеми в, в, в придачу. Ось так. А дивився ще осцилографи на O L X, там вони коштують вісімсот гривень, ось так. То вирішив взяти саме цей на свій страх і ризик. Ну, давайте тепер подивимось, що ж тут нам прийшло. Як бачимо, у нас тут є осцилограф ось такий, запакований. Ось так. Ось такий осцилограф, як бачимо, D S O сто тридцять вісім. Називається, бачите, він дійсно в корпусі. Одної кнопки не вистачає, але це не страшно. Ось так. Далі. У нас тут є замотаний щуп. Ну, щупа тут такі собі, не екраніровані, ну це такий, що йде, ну, як зазвичай у комплекті. Ось такий R C A роз'єм високочастотний. І такий щуп, не, не екранірований. Звичайний просто дріт ось такий і все. Але для началу цього досить. Так. Далі у нас тут є, зустрічають нас наші схеми, тому що цей осцилограф був е, саме у кіт-наборі. Це, що це означає? Це означає те, що його потрібно збирати власноруч. Як бачимо, тут є user мануал, мануал користувача по-нашому. Бачимо, тут усі резистори, всі ці радіодеталі, вони вказані, що де повинно бути. Усі оці всі режими, вони також тут вказані. Це дуже, дуже допомагає, коли у вас осцилограф виходить із ладу, щоб його від, відремонтувати можна було. Ну, а все, а тут уже в нас сама йде схема.
і як його налаштовувати. Як бачимо, схема. Це у нас імпульсні блоки перетворювачі живлення, щоб там було три і три вольта, де потрібно один і один вольт, де потрібно п'ять вольт, ну і так далі. Це у нас виходить конектор нашого дисплею, а це у нас сам е, мікроконтролер, ось так. S T M тридцять два F десять S вісім. Ну, C вісім, якщо правильно так називати. Ну і опорний підсилювач, як правило. Ось такі справи. Це ось, аби його налаштовувати правильну синусоїду. Конденсатор С чотири і С вісім, е, який настраюється при, при медіандрі в один кілогерц або в дванадцять кілогерц, як в моєму випадку. Ну що, зараз подивимось, чи працює він, саме цікаве. Так, щоб заселити цей осцилограф, е, знадобиться ось такий блок живлення від е, T P-Link, ну, від роутера. дев'ятивольтовий. Ось так. Я взяв від старого роутера і вмикаємо його. Вмикаємо сюди. Бачимо наш осцилограф. І як бачимо, у нас немає луча. Ось так. І щоб не нажимали, його немає, він не з'являється. Давайте спробуємо вивести інформацію на дисплей. І також, як ви можете бачити, цей осцилограф незвичайний осцилограф, тому що в нього інтерфейс не такий, прошивка в нього не така, як у звичайних. Також, як всіх бачили на YouTube, ми в інтернеті, тут завжди було написано D S O сто тридцять вісім на самій платі. Тут такого немає і інтерфейс прошивки взагалі не такий. Що цікаво. Якщо ось спробувати затиснути кнопку, вибрати десять мілісекунд, ось так, і затиснути кнопку ОК на дві секунди, у нас з'являється інформація. Це дуже добре. Давайте перевіримо, чи може він у нас, чи він взагалі у нас працює.
Чи не обдурив мене продавець, як правило, я беру такий блок живлення і в нього буду перевіряти п'ятдесят герц із розетки. Не хочу я сюди робити цих дільників, щоб перевіряти двісті двадцять вольт. Я їм не довіряю, тому що його не хочу я спалити, цей осцилограф. І так я назбирав ці кошти, не хочу його палити. І вам не рекомендую. Так, все. Тепер я під'єднав цей блочок. Ось наші дроти від нього йдуть. Під'єднуємо сюди. Але перед цим, дивіться, ми з вами повинні ось тут налаштувати ікс п'ять, один вольт. Тут один вольт, тут ікс п'ять. А тут повинно бути E C, A C. Зміна напруга. Обов'язково. Так. Під'єднуємося і бачимо, на дисплеї у нас показується вже п'ятдесят герц. Ось, хто не бачить, ось тут у нас п'ятдесят герц показується. Це означає те, що осцилограф працює, але луча немає. Так ось, друзі, щоб луч появився, я написав зараз продавцю, кажу, ви мене, е, ну, скажімо так, обдурили, і дешевий сир тільки буває у мишоловці, да? Він мені написав: вибачте, будь ласка, я забув вам дещо сказати. Головне, що цей осцилограф має свій секрет. Саме так, коли ми його вмикаємо, нам завжди потрібно буде виводити цей луч на центр. І як це зробити? Він мені написав, і я йому дуже вдячний, сказав, що я вибачаюсь за свої попередні слова. Ось так. І ось що потрібно зробити. Як бачимо, Select. Ми з вами повинні вибрати ось цю синю стрілку. Тепер плюсом її підняти догори, ось сюди. Бачите, це в нас і є цей луч, який повинен йти. Тепер в мінус. І ми його з вами, дивіться, тягнемо донизу. Цей луч. Ось який в ньому секрет. І ще, і ще я хочу це саме повторити у другому відео для тих людей, в кого може бути така проблема, і вони не знають, що, що з цим робити, як вирішити цю, цю проблему. Тому я хочу зробити ще таке відео спеціально для таких відповідей.
Що у, у людей лишаються, що був луч, потім пропадає і все таке. Ну, далі дивіться, я його під'єдную до нашого блоку живлення. І, як ми бачимо, у нас тут зараз немає контакту. Бачимо, красива синусоїда. Ну, п'ятдесят герц стоїть, дванадцять вольт. Змінна напруга. Як бачимо, це у нас є дільник, скажімо так, помножувач. Ось так. А це у нас дільник. А це ми вибираємо, якщо ставимо G N D, це ground, це ми е, беремо центральний дріт і під'єднуємо до мінуса, ну, заземляємо його на самому, на самому осцилографі. Це не означає те, що ми тут беремо і робимо коротке замикання. Ні, це воно в схемі внутрі у нас заземляється і все. A C це у нас змінна напруга, D C це у нас постійна напруга, ось так виходить. Ось такий осцилограф. Ну, вибачте, друзі, я ще його сам повністю не освоїв, тому вам багато такого нічого розказати не можу поки що, на жаль. Як, як більше про нього дізнаюся, то спробую вам, ну, правильніше пояснити, як це все діло правильно ним користуватися і, і, і все так далі. А поки що в нас е, звичайний огляд осцилографа, ну і, і все на цьому. Також, що ми можемо зробити, вимикаємо, ну давайте так, ось плюс-мінус це у нас виходить, вибираємо десять мілісекунд нашої розвертки, ось так, ось цієї. Мінус, ми, як бачимо його, дивимось більш детальніше, наші ці горизонти, ось ці фронти, синусоїди. Плюсом ми їх виходимо більш скорачуємо ось так. Ну, вибачте, я не знаю поки що, як правильно це все вам казати по технічній мові. Як, як можу, так поки що й пояснюю. Ось так, як бачите, якщо плюсуємо, то у нас взагалі дуже часто йде. Мінусуємо, більш його розвертаємо.
Наші самі ось ці нашу синусоїду. Ось так. Для того, щоб прибрати інформацію, знову таки, окей, затискаємо на, на дві секунди. І у нас інформація зникає. Але тільки при тому, якщо в нас стоїть на, е, на ось цьому положенні п'ять мілісекунд. Ось так. В інакшому випадку ви не, ви не зможете прибрати ось цю інформацію. Ось якось так. Далі, щоб його правильно налаштувати, ми можемо е, від'єднати наш блочок і підключитися до нашого, що внутрі є в ньому встроєний генератор. В моєму випадку на от, от одного до вісімдесяти кілогерц, тут, тут написано, ну, в моєму випадку це дає дванадцять кілогерц десь. Щоб це зробити, ставимо на ікс п'ять і на, ну, поки що на один вольт, а там буде ви, ви, видно, але обов'язково, щоб було на ей сі. Беремо крокодильчика, ставимо ось так, як бачимо, у нас тут з'явився медіандр. Цим перемикаємося на нуль цілих одна десята вольта. Тепер мінус ми нашу, наш медіандр розгортаємо. Як бачимо, тут є у нас медіандр, щоб оці ось фронти їх більш, скажімо так, підкрутити, щоб вони більш були рівномірними, потрібно підкрутити, ну, сам конденсатори, налаштувати, щоб їх вирівняти, ось ці зуб, зуб, зубці, які тут є. Але я поки що цього зробити не можу, тому що потрібно його повністю розбирати. А він у нас, як бачимо, в корпусі знаходиться. Ось якось так. Це все діло у нас працює. І бачимо, що тут у нас тринадцять кілогерц, ось тут написано, що я, давайте виведемо інформацію на наш дисплей. Ось дивіться, ось наші кілогерци виходить. Ну, цей осцилограф міряє, виходить до двохсот кілогерц із е, натяжкою, так як в інтернеті ми, ми, ви можете бачити, що це зависені параметри його, ну десь, скажімо так, до ста кілогерц, до ста кілогерц, ну, спокійно можна бачити, ну, ідеально на ось цій е, фронти синусоїд, а потім вам це, це побачити буде дуже тяжко, якщо буде вище за сто кілогерц. Ось бачимо тринадцять кілогерц, е, генератор медіандра. Ну, ось бачимо, що ось така у нас синусоїда медіандра там намальована. Це, це, це встроєний генератор для того, щоб його можна було налаштовувати ось так. Тут, тут потрібно правильно виставляти параметри і потім вже налаштовувати все це указано у самій. Так, ну ось бачимо, щоб його правильно налаштувати, нам потрібно підключити е, наш щуп до нашого встроєного генератора імпульсів, потім е, перше включити наш конектор, підключити ось цей червоний сюди до встроєного генератора. Друге, беремо наш перемикач і перемикаємо його у нуль цілих одна десята вольт, вольта. Це перемикач один нуль один вольта перемикаємо. Ось він. Перемикач один, перемикаємо на нуль цілих одна десята вольта, як тут у нас стоїть. Далі перемикач два ми повинні з вами під'єднати у ікс п'ять і у режим ей сі або у ді сі. Ось так. Третє, у нуль цілих дві мілісекунди повинні поставити на нашу розвертку з, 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 з вами. Ну, скажімо так, час розвертки повинні поставити у нуль цілих дві мілісекунди на дисплеї. Ну і потім четверте, це як уже від, відкалібрувати е, ось цей конденсатор С шість. Виходить ось так. Зараз подивимось. Тепер так, тут зробили ми нуль цілих одна десята вольта, ікс п'ять зробили, ей сі зробили. Далі переходимо до наших мілісекунд і робимо, ставимо нуль цілих дві мілісекунди. Так, тут не, зараз подивлюсь ще раз, що тут у нас написано. Так, це у нас секунди. Пішли.
Видно, це до другої е, прошивки, тому що ну, тут нуль цілих дві десятих мілісекунди ви виставити неможливо. Ну, ну ладно, таке діло. Я думаю, що десять мілісекунд цього вистачить спокійно. Ну і далі просто беремо і крутимо ось ці конденсатори. Нам, нам, нам що саме важливо, щоб вирівняти ось ці наші хвости наших синусоїд і все. А якщо вам особо не дуже вам воно і потрібно, то можете і не вирівнювати. Ну, ось якось так. Так. Вмикаємось. Головне, що осцилограф працює. Я задоволений. Ось такі справи. Ну ось і все.